Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2015-2016 років. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів, група А, четвертий тур. На арені Львів донецький Шахтар приймає шведську команду Мальме. 4-0! Українська команда Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. І давайте, друзі, про все це поговоримо по порядку. Нагадаю, друзі, що це була група А. У цій групі були такі команди, як Шахтар Донецьк, Мальме, Парі Сен-Жермен та Мадридський Реал. І цей матч Шахтаря та Мальме, він був за третю позицію, тому що Париж та мадридський Гранд билися за першу та другу позицію відповідно, а Шахтар та Мальме билися за третю позицію. У третьому турі Мальме обігрує Шахтар Донецьк у себе вдома з рахунком 1-0, і донеччанам ну просто було необхідно перемагати. Ну просто було необхідно було потрібно перемагати донецькому Шахтарю Мальме. Просто необхідно було перемагати Шахтарю Мальме. 4-2-3-1 стартова розстановка української команди. Каниболоцький у воротах, Кучер, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Даріо Срна, Асеведо по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, центральний атакувальний півзахисник, Марлос Бернард по флангах та Гладкий у нападі. Це стартова розстановка української команди. Мальме 4-4-2. Стартова розстановка у гостей. Віланд у воротах, Арнасон, Бенгтсон, пара центральних захисників, Конате, Тінерхольм по флангах, Родіч, Левицький, Аду, Бергет, півзахисники. Ну, Бергет та Родіч, вони вищі були. Вони як флангові футболісти дуже активно до атак підключалися. Джорджич, Русенберг у нападі. Це стартова розстановка Мальме. Головний тренер команди Харейде. У Шахтаря це Мірча Луческу. Друзі, ну а тепер давайте безпосередньо про саму гру говорити. Ну що, Шахтар з перших же хвилин матчу українська команда заволоділа ініціативою. Вже на другій хвилині матчу вихід в 1 на 1 був Бернарда. Бернард виходить 1 на 1. Фред вирізає неймовірно діагонально Бернарда. Бернард виходить 1 на 1. Б'є по воротах. Рятує, рятує воротар шведського Мальме свою команду. Ще непоганий був дальній удар від Марлоса. Марлос пробиває з ударної позиції, Гладкий дуже здорово підіграв Марлосу у подіграші. Марлос пробиває, але не влучає по воротах. Тиснув Шахтар, неймовірний тиск українська команда На ворота суперника створювала, але Мальме також відповідала своїми контратаками. Ось, наприклад, на 24-й хвилині матчу непогана була контратака у Мальме. Русенберг, якщо я не помиляюся, саме Русенберг виходить на ударну позицію. Русенберг набирає дуже хорошу швидкість, пробиває та витягує воротар донецького Шахтаря. Удар, відповідно, Русенберга. І справді Мальме також, я ж кажу, відповідала своїм моментом. Каніболоцький справді врятував донецький Шахтар від пропущеного м'яча. Шахтар тиснув, хороші були дальні удари, ось, але ось забити ніяк Шахтарю не вдавалося. На 26-й хвилині матчу Тарас Степаненко забиває гол з офсайду. Шахтар справді дуже багато бив по воротах, дальній там був удар. Відбиває воротар перед собою, Тарас Степаненко добиває м'яч в сітку воріт, але там був офсайд у футболіста донецької команди. Був там офсайд, і справді офсайд, і справді та й був Тараса Степаненка. Але Шахтар все одно заб'є Шахтар, заб'є Шахтар. Але спочатку буде ще один момент на 27-й хвилині матчу після кутового, де ідеальна подача, удар по воротах, блокується удар, добивання, повз ворота, пробиває Даріо Срна. Ні, пробивав то, напевно, Гладкий. Повз ворота Даріо Срна спочатку пробивав, воротар відбиває перед собою, але потім добивання від Гладкого, Гладкий пробиває з ударної позиції, але не забиває. Не забиває, супер шанс був Донецького Шахтаря. Супер шанс був Донецького Шахтаря для того, щоб рахунок у матчі відкривати, але Шахтар все-таки заб'є, все-таки заб'є Шахтар. Асеведо, якщо не помиляюся, саме він підключається по лівому флангу, виконує подачу, Гладкий б'є, відбиває воротар перед собою, добивання, гол! Олександр Гладкий! 29-та хвилина матчу, 1-0, 1-0. І це Гладкий. Ідеальна подача від Асеведо. Удар Гладкого, добивання, гол! Гол! Ну і браво Асеведо, і браво Асеведо! Ідеальна подача, ну і Гладкий, ну і Гладкий! Забиває гол! 1-0! Шахтар виходить вперед на 29-й хвилині матчу. Ну а Азеведо, я так розумію, що записав до свого пасива. Ні, не записав. Ну там спочатку Гладкий пробив, його удар відбив воротар. Ну, в будь-якому випадку. Гол! 1-0! Українська команда попереду. Шахтар хотів подвоїти успіх, були для цього непогані перспективні атаки.
Але забити їх не вдалося. Ну, найкращий шанс був у того таки Алекса Тейшейри. У Алекса Тейшейри хороший був шанс для того, щоб забивати, відповідно. Пробивав Алекс з ударної позиції, але просто-напросто не влучив у ворота. Перший тайм завершується на користь української команди з рахунком 1-0. Донеччани перемогли. Початок другого тайму, і Шахтар одразу ж включає активність Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра якимось неймовірним дивом пройшов футболіста Мальме, той його чіпляє, падіння, пенальті. Пенальті призначає суддя. Алекс Тейшейра розібрався у ситуації, пройшов двох футболістів та Мальме вдалося та обійти. Ну і порушує правило. І порушує правило футболіст Мальме на 46-й хвилині матчу, і за це він отримує жовту картку. До речі, Едуардо поміняв Гладкого на 46-й хвилині матчу. Йотун поміняв Бергета. Ось. Ну, Йотун, до речі, та й свалив, який вийшов та на другий тайм. Пенальті абсолютно чистий, притримали Алекса Тейшейру, який, в принципі, вже вривався на ударну позицію. Пенальті железнобетонний, ще Арнесон отримав жовту картку, але пенальті ніхто не відміняв. Даріо Срна на 48-й хвилині матчу встановлює м'яч Даріо. Даріо встановлює м'яч, чекає свисток судді, дочекався він його. Даріо Срна наносить удар, гол! Даріо Срна! Гол! Гол! 2-0! 2-0! Капітан! Капітан! Забиває гол. Пробив по центру Даріо Срна, дотягнувся та воротар справді дотягнувся, але м'яч в сітку воріт залітає. Це гол! Це гол! І це 2-0. 2-0. А ось і вона і 55-та хвилина матчу, де рахунок стає вже і 3-0. Де рахунок стає вже і 3-0. Шахтар продовжував тиснути на ворота суперника, Шахтар продовжував створювати тиск, продовжувала українська команда атакувати, подача, скидає м'яч хтось із футболістів Шахтаря, потім на добиванні підбирає м'яч Бернард. Бернард, я так думаю, що все-таки бив по воротах Бернард. Ну, я думаю, все-таки бив по воротах, але виходить як неймовірна подача Едуарда, б'є головою, протихід воротарю, гол! 3-0! Едуардо забиває гол. Ідеальна подача до штрафного майданчику, відбивається футболіст шведської команди, а тут Бернард пробиває м'яч, просто ідеально доходить до Едуардо, той пробиває головою в протихід воротарю, і це гол. І рахунок стає в матчі вже 3-0 на користь Шахтаря. 3-0. Рахунок стає на користь української команди.
До речі, друзі, на другий тайм у Шахтаря вийде ще Тайсон, Віктор Коваленко та Едуардо. Ще не помиляюсь, то саме Вітя Коваленко також дуже важливу роль у цьому м'ячі зіграв. Саме він виконував ось скидку головою, потім вже футболіст шведської команди вибиває м'яч до Бернарда. Бернард б'є, Едуардо добиває, це гол. Ракіп і Ейкрем ще вийде, Йотун вийшов на початку тайма. Ось, і ще дві заміни будуть. Шахтар все одно продовжував тиснути на ворота суперника. І в кінці кінців донеччани заб'ють в четверте. Вдається перехопити м'яч. Дуже здорово набирає швидкість атаки. І справді дуже здорово м'яч та і справді перехопили гірники, і справді. Знову Даріо Срна дуже активно справді включається. Дуже здорово включається, виконує простріл. Тайсон б'є по воротах. Воротар відбиває перед собою. Добивання від Алекса Тейшейри. Гол! Алекс Тейшейра забиває гол. Тайсон пробиває, його удар рятує воротар, відбиває перед собою, Алекс Тейшейра добиває м'яч головою з близької відстані. І це гол! 4-0! Рахунок стає на користь донецького Шахтаря. Ну і в кінці кінців донеччани вже свого щастя не відпустили, дотримали перевагу до кінця. І в кінці кінців Шахтар з рахунком 4-0 Мальме обіграє. І забігаючи наперед, ця перемога стала ключовою в боротьбі за третю позицію. Тому що донецький Шахтар у цій групі з Парижем, з мадридським Грандом, з Мальме, Шахтар Донецьк посяде у цій групі третю позицію. І ця перемога над Мальме справді стала ключовою. Переграв Шахтар Мальме, якщо подивитися статистику, контроль м'яча 64-36, 23 удара нанесла українська команда, друзі, 23 удара по воротах, 6 удара у Мальме. Якщо дивитися статистику ударів в площину, у Шахтаря тут не написано, але я вам скажу, у Шахтаря їх було 14. Друзі, з 24 ударів 14. Фантастика, і справді дуже хороший показник. У Мальмі 6 ударів по воротах, 2 удара в площину, 10-2 статистика кутових на користь української команди, також перевага. Ну і по офсайдах 7-0 перевага була у Шахтаря. У Шахтаря було більше офсайдів. Якщо, друзі, підводити підсумок того матчу, то я все-таки вважаю, що Шахтар та абсолютно по ділу перемагає. Абсолютно та по ділу та перемагає. Дивились ми, друзі, статистику, яка повністю мої слова, думаю, підтверджує. Справді, Шахтар Дуже неймовірно потужний справді матч українська команда провела. Друзі, ну що ж, привітали ми цей матч 3 листопада 2015 року, група А, четвертий тур, Шахтар Донецьк, Мальме 4-0! Рахунок на користь української команди. Друзі, що думаєте ви, якщо у вас є бажання, напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.